Індексація – це механізм підвищення грошових доходів населення, що дає можливість частково або повністю відшкодовувати подорожчання споживчих товарів і послуг. Про особливості процедури нарахування індексації пенсій розповідає начальник управління Пенсійного фонду України в Красноградському районі Олександр Малишев.
1 травня 2014 року нашим управлінням в Красноградському районі була проведена індексація мінімальних розмірів пенсій деяким категоріям населення на показник інфляції. Що це мається на увазі? Механізм проведення індексації визначений законом України про індексацію грошових доходів населення та порядком проведення індексації грошових доходів населення, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 17.07.2003 року за номером 1078 зі змінами відповідно до постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до порядку проведення індексації грошових доходів населення від 13.06.2012 року номер 526, що набрала чинності з 21.06.2012 року. Індекс споживчих цін обчислюється Держстатом і не пізніше 10 числа місяця, що настає за звітним, і публікується в офіційних періодичних виданнях. Індексація грошових доходів населення проводиться у разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється в розмірі 101%. Підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, в якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін. Обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком. Порядок періоду обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації наростаючим підсумком з місяця, наступного за базовим місяцем. Базовий місяць відповідно до пункту 5 мною вказаного порядку – це місяць, в якому відбулось підвищення розміру мінімальної заробітної плати, пенсії, виплат, що здійснюються за законодавством про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стипендій, а також у разі зростання грошових доходів населення без перегляду їх мінімальних розмірів. Для проведення подальшої індексації грошових доходів населення обчислення індексу споживчих цін починається за місяцем, у якому індекс споживчих цін перевищив поріг індексації, як я казав раніше, 101%.
Сума індексації грошових доходів громадян визначається як результат множення грошового доходу, що підлягає індексації, на величину приросту індексу споживчих цін, поділено на 100%. Пенсії непрацюючих пенсіонерів індексуються в межах прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. За повідомленням Державної служби статистики України, індекс споживчих цін, тобто це індекс інфляції, у березні 2014 року становив 102,2% порівняно з попереднім місяцем. А я казав про 101, тобто відбулось у нас рост інфляції. В зв'язку з тим, що індекс інфляції за останні місяці наростаючим підсумком перевищив поріг індексації 101%, при проведенні індексації пенсій у травні 2014 року, як казав, з 1 травня, приріст індексу споживчих цін для проведення індексації становить 3%. Тобто індексація становить в грошовому вигляді 28 гривень 47 копійок від прожиткового мінімуму, 949 гривень 00 копійок. Індексація визначається для кожного пенсіонера індивідуально. Робиться вона в автоматичному режимі, тобто, щоб знали, що це не кожен там спеціаліст по кожному, а це робиться централізовано Києвом. Ну, наше завдання, щоб було правильно введення визначальні попередні дані кожного пенсіонера. Залежно від місяця підвищення пенсії, внаслідок проведених перерахунків розміру такого підвищення, а також інших обставин. Так, пенсії для громадян обчислювані з урахуванням абзацу першої частини 1 статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто пенсії, призначені відповідно до зазначеного закону та у складі яких є доплата до прожиткового мінімуму, додаткова пенсія, підвищення, компенсаційні виплати, надбавки та інші доплати до пенсії, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму, не належать до об'єктів індексації. Так, наприклад, візьмемо приклад. Якщо звернувся, наприклад, пенсіонер до нашого управління по питанню індексації, і нам було встановлено, що, наприклад, загальний розмір пенсійної виплати його становить 1061 гривна, наприклад, в тому числі основний розмір пенсії, доплата за понаднормовий стаж, доплата до прожиткового мінімуму, доплата по постанові про підвищення рівня соціального захисту населення. Згідно заробітної плати для даного пенсіонера, якщо ми беремо, взяти для розрахунку пенсії та загального стажу, який становить для даного пенсіонера, допустим, 24 роки 5 місяців, це дуже мало. Як, наприклад, може бути і 40 років, і 30, а в даному случае 24 роки 5 місяців. Пенсіонеру було визначено основний розмір пенсії в сумі 315 гривень 32 гривні. Саме ця сума індексується. А у нього 315 гривень, значить, звичайно, була б дуже мала зарплата. Але у нас установлена державою прожитку мінімальна пенсія, яка повинна бути на рівні 949 гривень. Тому йому держава ще доплата була проведена до прожиткового мінімуму 633 гривни. Тобто к той пенсії основної 315 ще держава і доплачує, ну, таким пенсіонерам, які були маленькі, скажімо так, пенсії, зарплати, невеликий стаж. А ця доплата, так як її вже держава доплатила вже держава, не до об'єкту індексації, відповідно, не належить, тому що держава і так доплачує. Тому розмір пенсії в травні для таких громадян не індексувався, так він остався без змін, 1061 гривна. А там, де у пенсіонерів основний розмір пенсії, це дуже важливо, для розрахунку пенсії складав, допустим, більше 949 гривень, то він дійсно індексувався. Ну, це робиться для того, щоб в конце концов піти від той уравніловки, яка останні роки була. Що можна всіх, звісно, пенсіонерів казати, що вони однакові, однако вони не однакові. У різних пенсіонерів були різні заробітні плати, різні стажі. Поэтому на сьогоднішній цей індексації збільшилась дійсно тих пенсій громадян, у яких основний розмір пенсії був, ну, наприклад, так, 1000 гривень. Поэтому 28 гривень 47 копійок і добавилось. А вообще взагалі треба дзвонити в пенсійний фонд. Наш телефон горячей линии 739 23. В каждом конкретном случае надо разбираться, потому что, опять підкреслю, індексація визначалась для каждого пенсионера индивидуально. Поэтому треба звонить, выяснять, уточнять, и мы будем разбираться в каждом окремому случае.